Рада вас вітати на каналі СвітАлла. І сьогодні ми з вами готуємо ось такі чудові пончики з начинкою. Готуються вони не швидко, але вони того варті. Смачнющі, я вам скажу. Для приготування цих чудових пончиків нам знадобиться 200 мл теплого молока, яке ми відразу відправляємо до ємності, 50 грамів цукру. У мене вага цукру разом з ванільним цукром 50 грамів. Додаю його. Сюди ж кладемо 6 грамів сухих дріжджів. Якщо у вас живі дріжджі пресовані, то в 3 рази більше, тобто 18 грамів. І все це на декілька хвилиночок прикриваємо серветочкою, щоб наші дріжджі почали працювати. Розколотили та прикрили. 2-3 хвилиночки буде предостатньо. Пройшла пара хвилин, і ми бачимо, що наші дріжджі запрацювали. І відразу кладемо пів чайної ложки солі, кладемо також одне яйце. Я додам трішки-трішки цедри, зовсім небагато, бо поклала ванільного цукру, тож, щоб не переборщити з ароматами. Все це розмішуємо та починаємо додавати борошно. Його нам знадобиться приблизно 400-450 грамів. Тож дивимося, щоб тісто було не забитим. Додаємо борошна в декілька підходів. Додали, розмішали, додали знову. Тісто замішується дуже і дуже швидко, але я беру собі помічника, техніку, щоб було ще швидше в мене. І вимішую тісто хвилиночок дві, додавши все борошно. І ось у мене вийшло таке тісто. Воно злегка-злегка липке. Але воно все взялося ось в такий м'ячик, і тепер я поступово додаю 40 грамів масла кімнатної температури. І коли один шматочок масла вже вимішався, додаємо інший. Тісто вимішувалось хвилиночок 3, і ми його викладаємо. Добре, коли є помічники, але ти не відчуваєш в руках це тісто, тому я завжди якби і довіряю помічнику, але ж все ж таки і перевіряю. І я його декілька разів обминаю. Погляньте, ось таке гарне м'якеньке тісто. До рук воно взагалі не липне. І ось таке воно і має бути. На цьому етапі ми його кладемо в посуд. Ось я змастила таку мисочку. Кладемо його сюди.
І залишаємо його, щоб воно збільшилось в об'ємі приблизно разів у 2. Прикриваємо харчовою плівкою. Обов'язково робимо отвір, щоб воно у нас дихало. І ставимо до теплого місця. Все. Зверху серветочка. Чекаємо, коли буде воно готовим. А самі готуємо начинку. Начинка для пончиків може бути якою завгодно. Чи то з варення, чи з згущеного молока, чи шоколадна. Але я полюбляю і в моїй сім'ї полюбляють саме з заварного крема. І для нього нам знадобиться 450 грамів, крохмаль, цукор та яйця.
Молока
В яйцях я використовую лише жовток, беру 4 жовтка. Але якщо ви не знаєте, куди використати білок, то використайте просто одне ціле яйце. І все. А я зараз відділяю білки від жовтків. Для приготування крему я беру посуд, висипаю 80 грамів цукру, додаю ванільний цукор, 2 столових ложки, що складає 30 грамів, крохмалю кукурудзяного. Беру саме кукурудзяний, бо картопляний, якщо взяти, він буде дуже відчуватися в нашому кремові. Якщо ж у вас немає кукурудзяного крохмалю, замініть його борошном. Просто додайте 2 столових ложки борошна. Все це гарно перемішати. Гарно перемішувати треба саме для того, щоб у нас в кремові не утворив крохмаль грудочок. Ось, немов би гарно воно в нас все перетерлося, і лише зараз додаємо жовтки. Перемішуємо, потихеньку додаємо молоко. Можна додати половину молока і ставити на вогонь, а потім тоненькою цівочкою додавати те молоко, яке залишилося. А можна ось як я, поступово, поступово розмішуючи, додати все молоко і лише потім поставити на вогонь. Ставимо на середній вогонь і безперервно помішуємо. І як тільки воно починає загустівати, зменшуємо вогонь і проварюємо десь приблизно одну хвилиночку.
Крем наш гарно заварився, без грудочок. Ми його знімаємо з вогню і поки він гарячий, кладемо масла і розмішуємо, поки наше масло зовсім розтане.
20 грамів
Воно розтануло, і тепер ми залишаємо крем охолоджуватися, але обов'язково вкриваємо його плівочкою харчовою в контакт, щоб на ньому не з'явилася кірочка. Так, плівочка повинна бути саме в контакт. Ось так поклали, закрили, притиснули і все. І на цьому етапі у нас все. Чекаємо, поки наше тісто підійде. Пройшло приблизно близько години часу. І ось поглянемо, що ж у нас тут. Краса! Тісто дуже і дуже гарне. Підійшло відмінно, я би сказала, навіть більше, ніж в 2 рази. Подивіться. Викладаємо його. Ох і красиве, ох і красиве. Руки в борошно і гарно його обминаємо. Тісто м'якусіньке, теплюсіньке, гарне та і все. Трішки його розтягуємо і беремо качалку і розкатуємо, щоб воно у нас було завтовшки приблизно близько сантиметра. І ось так ми розкатали, приблизно у нас і є тут 1 сантиметр завтовшки. Тепер беремо, а може у вас є якась форма, якою ви вирізаєте, а я беру звичайний фужер, діаметр якого 7,5 сантиметрів, і за допомогою нього вирізаю ось такі кружечки. І відразу кладу їх на пергаментний папір. Робимо далі кружечки. Ми повирізали, тепер вкриваємо наші заготовочки, залишаємо їх хвилиночок на 10, нехай підходять, а самі збираємо тісто, знову його вимішуємо, розкатуємо і теж робимо заготовки. Беремо ємність, наливаємо туди олії і підігріваємо. Обов'язково перевіряємо, якщо пішли бульбашки, залишаємо олію на середньому вогні і викладаємо наші пончики. Ось так нам зручно, подивіться. Опа.
З паперу їх дуже просто викладати, не порушуючи їхню цілісність. Саме для цього ми робимо їх саме на папері. Звісно, якщо ви будете акуратненько робити, може, у вас вийде гарно і без паперу, але ось мені зручно саме так. Вони у нас швидесенько набухають, погляньте, красиві, які робляться. Вогонь робіть саме середній, щоб вони у вас пропікались і всередині, а не горіли тільки зверху. Багато не накладаємо, щоб вони вільно плавали в олії. Так, і спробуємо перевернути. О, погляньте, доволі непоганий у нас вийшов. Перевертаємо всі. Все можна виловлювати наші пончики. Ну, погляньте, яка красива вийшла у нас. Виловлюємо на серветочку, щоб вона впитала лишній жирок. Все. Наші пончики охолоджуються, а ми тим часом готуємося наповняти їх кремом. Спочатку крем добре-добре вінчиком перемішаємо, бо він у нас загус, так і повинно бути. Придаємо йому однородності та накладаємо до шприца чи то до кондитерського мішка. Робимо отвір за допомогою шпажки, чи то навіть олівця. Звичайний олівець беремо, ось так зробили, поворушили, щоб було там куди кремику лягти, і все. За допомогою кондитерського мішка чи то шприца наповнюємо його. Все, перший пішов. Погляньте, яка краса, а який він ще й смачнющий. У моїй родині дуже полюбляють пончики, тож я їх роблю і на сирному тісті. І сьогодні ось на дріжджовому зробила. Свої інші рецепти пончиків я закріплю під цим відео. І продовжуємо наповнювати наші пончики начинкою. Тож беремо пончик, робимо отвір, поворушили. А ви знаєте, олівцем мені подобається більше. Взяли крем, наповнили.
Все, готово. І продовжуємо наповнювати. Начинка покладена, і тепер наостанок ми їх притрушуємо цукровою пудрою. Цукра в рецепті небагато, і в начинці, і в самому тістові, тож можна сміливо притрушувати. Ось так, притрусили і можна куштувати чи подавати на стіл нашу красу. А зараз скуштую, що ж у нас вийшло. Попередньо розломлю, покажу вам. Ох, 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 погляньте, крему скільки. Пухкий він який. Краса. І тож скуштую. Пончики казкові, смачні, крем ніжний, тісто пухке. Що може бути краще? Тож готуйте цю смакоту, я вам рекомендую. Обов'язково пишіть свої відгуки, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. І будемо чекати нових смачних рецептів. До зустрічі!